Я хочу поділитися коротко словом, залишить декілька важливих думок, над яким, над якими потрібно нам сьогодні по-особливо, по-особливому бодствувати. Брати і сестри, я думаю, що не тільки я, думаю, що всі ми відчуваємо, що щось на цій землі, в світі щось робиться, те, чого не було, мабуть, ніколи. Ми бачимо, як диявол, ворог, він з кожним днем все більше і більше укріпляється, набирає сили, набирає такої мощі. І ми бачимо, як він, знаєте, всю, всю землю, весь народ, він починає, він давно вже обольщав, а зараз якась така злоба находить на людей, сильна якась ненависть. І я бачу, що у людей, знаєте, таке спотворення з розумом відбувається. Ми сьогодні бачимо це в Росії, в Європі, в Америці, в кожному по-своєму, і в українців по-своєму. Ми бачимо, що люди впали, вдарились такі, знаєте, в різні, скажімо, крайності. Якщо Європа, Америка, вона е, вмирає сьогодні в розпутстві і в різному такому, знаєте, насиллі, хоча там демократія, кажуть, все чудово, все хорошо, но далеко там від тої справжньої демократії. Ми бачимо, що в Росії відбувається. Ви знаєте, я так от роздумав, думаю, ну як людей так можна обольстити, да? Так людей взагалі можна повпливати на їхній розум, що вони на біле завжди було біле, а зараз вони кажуть, що це чорне. Да? Звідки така ненависть прийшла до українського народу? Звідки така ненависть до українців? Звідки це все таке прийшло? Чому сьогодні люди так полюбили розпусту? Розпусту, алкоголь. Люди полюбили сьогодні, не хочу перечисляти ці всі гріхи, щоб не втрачати час, ви знаєте безліч цих гріхів і беззаконь, які сьогодні є. Окультизм зашкалює, розпуста зашкалює. Люди шукають сьогодні слави людської потужно, всі шукають сьогодні слави людської, визнання, хочуть бути популярними, хочуть, знаєте, ідолами бути сьогодні для людей цього світу. Кожну людину хтось щось, щось зробив, якось себе проявив, люди зразу вже хочуть вознести, преподнести, знаєте, на трон слави посадити.
Сьогодні щось з розумом у людей відбувається страшне. Сьогодні церква знаходиться також у важкому стані. Брати і сестри, в важкому стані сьогодні знаходиться церква. Диявол також, він приклав багато зусиль, щоб зробити велику шкоду в церквях, в сім'ях, в домах. Сьогодні дуже багато проблем мають люди, віруючі християни. Охололи сильно, Слово Боже не читається, молитв справжніх нема. Сьогодні дуже багато людей хочуть жити вільно, розковано, знаєте, як живе цей світ, і при цьому бути добрим і в церкву ходити. Скільки багато сьогодні відбувається зла і беззаконня. Брати і сестри, сьогодні ми по-особливому з вами маємо стати на сторожі, на сторожі свого серця, на сторожі своєї сім'ї. Диявол, він, знаєте, так, так підходить дуже лукаво, особливо в ці часи, кидає всі сили, щоб украсти сьогодні твій і мій, і мій мир, вкрасти сьогодні любов твою. Він сьогодні хоче усіма цими обставинами земними роздратувати тебе і мене, щоб ні молитви не було, щоб в церкву не хотілося ходити, а хотілося б робити тільки зло. Перше післання Івана, з першої глави, з п'ятого вірша. «И вот благовестие, которое мы слышали от Него, и возвещаем вам, Бог есть свет, и нет в нем никакой тьмы. Если мы говорим, что имеем общение с Ним, а ходим во тьме, то мы лжем и не поступаем по истине. Если же ходим во свете, подобно как Он во свете, то имеем общение друг с другом, и кровь Иисуса Христа, Сына Его, очищает нас от всякого греха». Брати і сестри, ми мали в неділю причастя. Ми мали вспомин страждань Ісуса Христа. Ви бачите, який важливий тут момент ми маємо розуміти з вами, коли працює кров Ісуса Христа. Коли вона працює, коли вона очищає тебе і мене, церкву свою, тоді, коли ми знаходимося в світі Ісуса Христа, так чи ні? Ми не можемо бути в темряві, займатися різними гріхами, беззаконнями і йти до Господа: Господи, хай кров Твоя очищає мене. Если говорим, что не имеем греха, обманываем сами себя, и истины нет в нас. Если исповедуем грехи наши, то Он, будучи верен и праведен, простит нам грехи наши и очистит нас от всякой неправды. Если, если говорим, что мы не согрешили, то представляем Его лживым, и слова Его нет в нас. Сьогодні дуже важливо усім нам передивитися своє життя і це робити кожного дня.
Брати і сестри, скільки сьогодні, взять навіть сьогоднішній день, взагалі весь цей тиждень, скільки ми перебували з вами в Слові Божому? Скільки ми перебували в молитві? Скільки ми перебували в інтернеті, в різних соцсетях? Далі, скільки ми з вами служили, да, працювали над тілом своїм, упражнялися, да, над тілом своїм, працювали, укріпляли його, і скільки ми працювали над духовним тілом. Це дуже легко, ви можете перевірити навіть за останній тиждень. І я разом з вами, якщо дуже мало ми уділяємо часу для духовних речей, і ми сьогодні просто звикли до багатьох різних гріховних речей, які відбуваються в нашому життю, і ми навіть багато моментів, ми їх не вважаємо вже гріхом. Це як норма життя. Це наші слова-паразити. Це наші думки, різні погані гнилі, з якими ми вже звикли жити. Це наші, знаєте, бажання обсуждати ту чи іншу людину, оцінку давати, ярлики вішати. І дуже багато речей. Ми до багатьох речей звикли, просто ми кажемо, потім просто, знаєте, так наївно, Господи, прости. І завтрашній день починається, і робимо те ж саме. І післязавтра так же само нічого не міняється. Люди шукають сьогодні земного, люди шукають сьогодні благословіння, радості, потіхи земної, матеріальної, шукають сьогодні, як би насолоджуватися цим життям і все від цього життя брати. А за душу твою і мою хто подбає? Хто подбає за душі наших дітей? Хто подбає? Хто сьогодні стоїть в постах і в молитвах за сім'ї свої, за синів, за доньок? Хто стоїть сьогодні в цих постах і молитвах? Брати, сестри, велика відповідальність. І якщо сьогодні ми за останній рік, скільки ми почули проповіді, що йде, йдуть важкі часи. Знаєте, два-три роки ми про це говоримо, йдуть важкі часи, запасайтеся оливою, запасайтеся маслом для того, щоб пройти, щоб устояти. Брати, сестри, для того, щоб пройти, устоять оці трудності земні, випробування, які прийшли, прийдуть. І те, що сьогодні ми переживаємо, це ще не пік випробувань. Це ще не пік війни. Ще попереду, знаєте, жахливі речі, вони ще попереду. Ну нам потрібно бути до всього готовим, пройти і устоять, щоб твоя і моя віра, вона, знаєте, не іщезла.
Як роса на сонці. Ну, щоб твоя віра, вона саме в той момент, коли прийде це випробування, щоб твоя віра піднялася в тобі. І оця твоя, знаєш, твій той запас, ота сила, якими ти запасався словом, постами, молитвами, де Бог тобі дозволив війти в святе святих, де Бог тобі відкрив щось більше, де ти побачив чудеса Божі, оце все прийде тобі на пам'ять, де Бог покаже, де в тих чи інших справах, випробуваннях Він був з тобою і там, і там, де ти, можливо, вмирав, де смерть бачив в очі, Бог зберіг тебе, і Бог скаже, і тут я тебе збережу, син, донька, стой твердо, уповай на мене, не бійся диявола, не бійся тих обставин, які сьогодні приходять. Но Бог не хоче, щоб ми сьогодні мали горде серце. Бог не хоче, щоб ми сьогодні думали і говорили, як багато людей сьогодні говорять, у мені нема гріха, я абсолютно чистий, прозрачний. Такого не буває. Завжди, завжди є чи менше, чи більше є. І знаєте, якщо ми кажемо, що ми взагалі без гріха, то значить Слово Боже ми ставимо під великий сумнів. Ми сьогодні маємо бути тими людьми, які розуміють Слово Боже і знають свого ходатая, знають Господа. Бог каже, я ж даю вам можливість, я залишаюсь вашим ходатаєм, ви ж мої діти, ви ж звертайтесь до мене, ви просто вчасно признавайтесь в своїх проблемах, для того, щоб не, як цей ком не набрався і не зайти дуже далеко, щоб не загинули ваші душі. Друга глава. Дети мои, это пишу вам, чтобы вы не согрешали. А если бы кто согрешил, то мы имеем ходатая пред Отцом Иисуса Христа, праведника. Он есть умилостивление за грехи наши, и не только за наши, но и за грехи всего мира. Дев'ятий вірш попередньої глави. Если исповедуем грехи наши, то Он, будучи верен и праведен, простит нам грехи, очистит нас от всякой неправды. Амінь. Як важливо нам сьогодні мати цей правильний розум мишлення. Господи, зразу біжу до Тебе, зразу біжу до Тебе, зразу буду просити, щоб Ти допоміг мені. А что мы познали Его, узнаем из того, что соблюдаем Его заповеди. Кто говорит, я познал Его, но заповеди Его не соблюдает, тот лжец, и нет в нем истины. А кто соблюдает Слово Его, в том истинна любовь Божья совершилась. Из того узнаем, что мы в нем. Кто говорит, что пребывает в нем, тот должен поступать так, как он поступал. Амінь. Брати і сестри, я хочу разом з вами звершити молитву і попросити Господа: Боже наш, дай нам сьогодні ходити в Твоєму світлі. Дай сьогодні наші гріхи сповідувати перед Тобою. Дай нам сьогодні відкрити, не ховати цю всяку неправду, гріх, який є сьогодні в тобі чи в мені. Він зруйнує, він взірветься. Одного часу цей гріх тебе розорве на шматки. Сьогодні Бог пропонує тобі і мені, щоб ми в світлі завжди були, не виходили з Божого світла. І особливо, коли ми бачимо, прийшла ця війна, ми бачимо, що цей мир, він забраний з землі. Ми бачимо, що бедствия, гріхи, беззаконня, вони набирають обертів на цій землі. Знаєте, починає шатати весь світ, всі країни. Тобто всі сьогодні переживають, тремтять, де далі буде війна, в що вона перейде, які проблеми, які стихії, можливо, ще якісь голоди будуть на цій землі. А по Слову Божому вони будуть, ці голоди. Хто устоїть, хто пройде ці випробування? Хто зможе залишитись вірним для Бога і хто прославить ім'я Бога, скажіть. Брати і сестри, я хочу з вами сьогодні молитися і просити в Бога сили мудрості. Боже, дай нам по-особливому зрозуміти цей час, в який ми живемо. Сьогодні багато людей живуть, ми виграємо скоро цю війну, ми заживемо ще краще, ніж було, все буде добре, все стане на свої місця. І що? І грішить будемо, як прежде. І грішить будемо, як прежде. І будемо, знаєте, опять насолоджуватися цим земним життям, ще, можливо, сильніше, ніж раніше це було. Чи навпаки, ми будемо ще більше і більше Бога прославляти, величати, ми будемо щось більше робити. Можливо, ми хочемо за ці часи пізнати більше Бога, очиститись, освятитись, знаєте, бути в Його правді, в Його істині. Можливо, ми хочемо, щоб Бог за ці часи приготував наші сосуди, щоб наші сосуди сьогодні отримали дари Духа Святого. І твій мій сосуд, щоб сьогодні він працював, служив для слави Божої, для розширення Царства Божого на всі сто відсотків, наскільки ми можемо. Так чи ні? Я хочу з вами помолитися. Давайте ми схилимось на наші коліна перед нашим Господом. І в цій молитві попросимо: Боже, благослови, дай бути в світлі Твоєму, дай проповідувати Євангеліє Твоє, дай сьогодні більше працювати і кормити духовне наше тіло, забезпечить усім необхідним. Дорогий наш і люблячий Господь, ми звертаємось до Тебе знову і знову.
Ми прославляємо і величаємо Твоє ім'я. Ми щиро дякуємо Тобі за Твою велику любов до кожного з нас. Ми просимо, Боже, прости нас, що ми не завжди ходимо в Твоєму світлі, Боже, що ми не завжди перебуваємо в Твоєму слові, Боже, прости сьогодні кожного з нас. Господи, ми не дбаємо сьогодні про тіло духовне, так як потрібно дбати сьогодні більшість з нас, Господь, ми дбаємо, Боже, про наші тіла, Боже, щоб вони були в теплі, в добрі і забезпечені. Но ми не дбаємо, Господь, про тіла духовні, про дух наш, Боже, прости, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Дай сьогодні бути виконавцями Твого Слова, дай бути сьогодні в Слові Твоєму, Боже, дай ходити сьогодні шляхом, дорогою правди Твоєї, Боже, і істини Твоєї. Благослови. Ми просимо в ім'я Ісуса. Боже, яви славу Твою, ми просимо в ім'я Ісуса. Очищай, освящай, Господь, веди дорогою правди і істини Твоєї. Алілуя. Приготуй церкву Твою, приготуй наречену Твою, Боже. Господи, очищай від гріха, від беззаконня, Боже, щоб менше люди знаходились в цих соцсетях, Боже, но більше в Слові Твоєму, алілуя. Більше дали Духу Святому дію працювати в серцях наших, Боже. Зроби це, ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Яви славу Твою, яви милість Твою, Господь нас, благослови наші душі, благослови синів і доньок, благослови дітей наших, Боже, синів і доньок, укріпи, благослови. На них сьогодні йдуть атаки великі також, Боже. Щоб кожен з них пережив зустріч з Тобою, щоб Дух Святий відвідав їх, Господи, щоб сила Твоя зійшла, щоб вони були сповнені правди і істини Твоєї. Очищай церкву Твою, очищай народ Твій, Боже, приготуй, Боже, укріпляй нас, Господи. Благословляй. Ми не знаємо, що нас жде попереду, Боже. Ми не знаємо, що чекає, Боже. Но ми хочемо бути готовими до усіх випробувань, Боже. Ми хочемо мати силу Твою, помазання Твоє, Боже. Чути голос Твій, алілуя. Благослови нас, ми просимо в ім'я Ісуса. Благослови в ім'я Господа нашого. Ісусе, вступися за церкву свою, за народ свій. Укріпи народ свій, алілуя. Очисти, Боже, наші серця, щоб не були ми двоєдушними, алілуя. Ти наш добрий ходатай, і ми звертаємось до Тебе, до Ісуса Христа, нашого Спасителя. Вступися, Боже.
Яви славу Твою, яви милість Твою, Господи, роби, що Ти хочеш з нами, алілуя. Тобі довіряємо, Господь. Можливо, якщо буде комусь і боляче десь, Боже, роби, Господи, роби ісцеляючу Твою роботу, Боже, роби з синами і доньками, роби з братами і сестрами, роби з нами, зі мною, Боже, роби все, що Ти хочеш, алілуя, щоб ми не втрачали чистоту і святість, Боже, щоб ми цінували цінностями євангельськими, Словом Твоїм, вченням Твоїм, алілуя, щоб ми не соромились, Господи, істини Твоєї і правди Твоєї, Господи, щоб ми були схожі на Тебе, на Ісуса Христа, щоб ми брали приклад з Тебе, з Бога нашого, а не з людей. Алілуя, Бог наш, щоб ми не шукали слави людської. Нам не потрібна ця слава людська, нам потрібна слава Божя, слава Отця і Сина і Святого Духа. Дай, щоб церква Твоя працювала на розширення царства Твого. Зроби це, Боже наш, ми просимо, благослови в ім'я Ісуса Христа. Прослався і возвеличся. Прийми наші пости і молитви, прийми, Боже, церкву Твою, прийми прохання народа Твого. Почуй, Господи, вступися за нас. Ворог повстав, диявол, диявол повстав проти нас. Він прийшов духовною війною. Він прийшов фізичною війною. Він прийшов моральною війною. Диявол кидає всі сили, Боже, щоб знищити наші сім'ї, щоб знищити, Боже, Україну, народ України, знищити церкву Твою. Но в нього нічого не вийде, бо церква Твоя – це наречена Ісуса Христа, Сина Твого. І Ти, Господь, переміг диявола, Ти переміг смерть і гріх, Ти переміг ад, алілуя! Слава Тобі, Богу нашому! І Ти переможеш на цій війні духовній, фізичній, моральній, економічній, Бог наш! Перемога від Тебе! Ми очікуємо від Тебе перемогу! Ми очікуємо Твоє, Твоє втручання, ми очікуємо Твою силу, Боже. Я знаю, Боже, прийдеш Ти, не запізнишся, прийдеш вчасно і явиш славу Твою, так, як Ти являв раніше. І зараз ми побачимо Твою велич, і зараз ми побачимо Твою перемогу і Твою силу. Зроби це, Господь, для слави Твоєї. Зроби, церква Твоя просить, наречена Твоя просить. Ми молимо за всіх віруючих по всій планеті Земля. Благослови усю церкву, народ Твій, Боже, благослови. Усіх, хто сьогодні в розсіянні. Багато українців виїхали за межі нашої країни. Їм там важко, їм там непросто. Можливо, багато хто думали, що їм там буде легко. Но їм там важко, Боже. Багато з них, хто плачеть.
Потіш, укріпи, благослови, прослався і возвеличся наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.